Казка Василя Сухомлинського "Як зайчик проти місяця грівся". Холодно взимку зайчикові. Вибіг він на узлісся, а вже ніч настала. Мороз тріщить, сніг проти місяця блищить, холодний вітер з яру повіває, холодом до кісток пробирає. Сів зайчик під кущем, протяг лапки до місяця та й просить: "Місяцю, любий, погрій мене своїми променями, бо довго ще сонечка чекати". Шкода стало місяцеві зайчика, він і говорить: "Іди полем, полем, а я тобі дорогу освітлю. Прямуй до великого стогу сіна". Попрямував зайчик до стогу сіна, зарився у стіг, виглядає, усміхається до місяця. "Спасибі тобі, любий місяцю, тепер твої промені теплі-теплі".